Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 11 січня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, прийшов на цей точок, у нас морози прийшли, був сніг, сніг розтаяв, було тепло, потім прийшли морози, і зараз такі морози безсніжні. Хлопці демонструють, що у багатьох сніг, ну у нас наоборот, коли у нас був сніг, та в них не було. Ну, коротше, як є, так є. Прийшли морози, були люди, котрі пророчили нашим сім'ям, що прийдуть морози, почнуть сипатися бджоли. Так як коли ми демонстрували на кількість подмору, його практично там не було, єдиниці якихось бджілок. Коментатори давали свої умозаключення і зараз прийшли подивитися. От є морози, ночна температура до 12 градусів. Ну, друзі, щоб ви теж розуміли, для Закарпаття такі морози все великі, так як дуже повишена тут влажність. Я сам, ну, із холодних регіонів, і я знав, що таке мінус 50, грубо говоря, при сухому кліматі, і мінус 15 при морозному кліматі. Це зовсім різні температури і тому подібне. Прошлий раз ми дивилися оці 4 сімейки з вами, по-моєму. Їх зараз і подивимося, і підемо подивимося ще нуклеуси, так як нуклеуси теж. Бог його знає, як вони зимують. Машенька, ну підходь і почнемо з тої сім'ї.
Угу.
Нема нічого.
Угу. Угу.
Ну тут десяток.
Вообще нічого.
Взагалі нема. І тут нема.
Ну.
Так.
Чисто.
Ну, звісно, складається враження, що може і бджіл нема. Давайте подивимося, бо і самому стрьомно, бо і щось дійсно дуже, дуже мало бджілок. Ні, бджілки все ж таки є. Не піднімай наших мучити, да.
Ні.
Бджілки все ж таки є, сидять і зимують.
Угу.
Подивимося ще туй. Ну, теж сидять гарно, плотно і зимують.
Угу.
Ну все. Далі не дивимося, дивимося, йдемо на нуклеус.
Угу.
Бо бджола там в основному не така здорова, як в сім'ях. Вона отримала меншу кількість обробіток від кліща. Вона, ну, в будь-якому випадку вона не така, як сім'ї. І звісно, що там може бути ситуація похуже. І зараз вместе з вами подивимося. Буквально, може, 2-3 тижні назад у мене тут була екскурсія, приходило до мене такі, ну, дітей привели до мене, чоловік, мабуть, 20. Стояли ми біля цього нуклеуса, довго тут дивилися, потривожили бджілок, і вони почали там вилітати. І подивимося його, чи то не привело к якомусь падежу.
Ну да, бачимо, що в нуклеусах більше, ніж в сім'ях.
Угу.
Ну, не критично. Давай цю подивимося.
Ага.
Да. Ерунда по великому рахунку. Ну, да.
Угу.
Мало бджіл паде. Давайте подивимося, як вони тут сидять, де вони сидять, як почувають себе. Так. Вони, мабуть, десь в цій часті, в другому корпусі.
Да.
Зараз приподоймемо і подивимося, скільки їх там і як це виглядає.
Ага.
Да, вон там вони сидять.
Ага.
Бачимо, що заходять і в третій корпус, ну, а в цьому нема.
Тут ні. Ага.
Практично донизу цього другого корпуса і чіпляють нижній корпус, о, верхній корпус.
Перший. Не, вверх.
Ну, грубо говоря, якщо це 145 рамка, ну, нехай буде клубик десь, ну, 14, нехай буде сантиметрів в діаметрі. І, ну, грубо говоря, там на рамок 5, мабуть. Нормально. Ця сімейка у нас, мабуть, проблемна, бо коли ми її розформували вже на зиму, знімали третій, четвертий корпус, ну, коротше, таку робили маніпуляцію, ми звернули увагу, що матка насіяла буквально п'ятачок такий. Ну, непонятно, щось там произошло, але нам було по великому рахунку вже все рівно, і ми його залишили, як залишили. Можливо, тут і навіть матки там не є. Як би ми подивилися. Після того ми не раз не дивилися всю сім'ю, мабуть, в цьому місці.
І з тої сторони.
Да, зараз подивимося. Почнемо з нижнього.
Ага. Ну, щось вилетіло.
Да. Вот тут.
Ага.
Сидять нормально. По великому рахунку теж.
Да.
Ну, десь так же приблизно.
Да.
Ну, сидять.
Да.
Можливо, і була там матка, тільки по якійсь причині ну, мало насіяла. Навіть і не знаю. Тут теж не зовсім видно. Треба подивитися через низ. Бджілки трішки попадали. Ну да, отак.
О, ага.
Кстати, друзі, от на сьогоднішній день бачимо, що ці вже нижні корпуса, вони пусті.
Ті.
Можливо, стоїло б, може, і зараз їх забрати.
Заки немає ні розплоду, нічого такого, бо я прошлий рік, коли розформував наші нуклеусні ці сімейки, вони стояли у нас туди на хімекселентовських улях, перезимували все добре, все добре сиділо. А потім я вирішив швидко перекласти, щоб вони вже були на нуклеусних корпусах. І в той період і бджоли було достатньо, і розплід був, но розплід почти в кожній сім'ї був в другому корпусі. Ми коли робили цю переформатировку, ми склали весь розплід на перший корпус і кормові рамки на другий корпус. Чим увеличили, скажімо так, зменшили відстань від сітки до розплоду. Це їх заставило більш сильніше обогрівати. І, можливо, це привело к знашуванню бджоли і, ну, такого відходу. Бо відразу вони після того стали якісь слабіші, ну, через якийсь термін. Стали слабіші, і мені то не сподобалося. Зараз, якщо ми заберемо, коли немає розплоду, нічого, і коли буде появлятися через 2 місяці перший розплід, вони його відразу будуть ставити там, де їм то більш, скажімо так, вигідно. Бо зараз нема нічого, вони сидять в зимному клубі. Якщо зараз їм там буде поддувати знизу холод, вони можуть поджатися до верха, так як бачимо, що ще другі корпуса повністю, о, треті корпуса повністю пусті. Так що, можливо, не будемо ми чекати погод, а от зараз при наявності, що другі корпуса, перші корпуса пусті, мабуть, їх здоймемо. Так, Машенька?
Угу.
Можливо, так і буде. Ну, давайте десь ще тут подивимося.
А не хочеш цей маленький подивитися?
Давайте ось цю. А там все, там вже вони сипали.
Все сипалось.
Так. Так, що дивимося? Давайте через низ подивимося. Ну так, теж є бджілки, заодно можеш і міняти, і відразу і дно почистити.
Угу.
Ну, а тут, наприклад, бачимо, що ще сидять.
Да.
Так що, ну, не кожен може буде забрати.
Угу.
Ну і тут.
І туди.
Да, тут бачимо, що більше, ніж 14 см в діаметрі клуб. Друзі, по великому рахунку, на сім'ях нічого не паде. Що це демонструє, що це взагалі говорить, о чому то говорить? Бджола, котра поражена кліщом, вона по великому рахунку інтенсивно осипається ще там за грудень місяць і практично, ну, сім'я слабне, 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 слабне. У нас вже обльотного періоду давно нема. Коли недавно було один день теплої температури, бджілки поодинокі вилітали, ну це зовсім мелоч, так як ну, не було такої температури, щоб вони прям могли політати. На тому точку був холодний вітер, несмотря на те, що тепле сонце світило. А тут, по великому рахунку, у нас в тіні вони стоять, теж не політали. Значить, ніхто нічого не чистив. І цей період вже доволі довгий.
Сидять, значить, обробітки пройшли добре. Очередний раз пропользувавшись полосками від компанії БВЛ, знову залишились задоволені, так як якщо зараз такий результат, то він хуже вже і особо не буде, так як нема звідки. Ну, цього року, да, кліща було, наприклад, трішки більше, ніж, мабуть, в прошлому році. Це ми вже подивилися після того, як пролили з кабатоксом ну, в кінці сезону. Проливши, ми просто побачили, що в сім'ях залишилося D2, D3, D5, а десь, може, і 15, і 20 залишилося кліщів. Ну, на одну якусь часть. Це не 15 всього кліщів, а набагато може більше, але все рівно. Це не критичні маси, які приводять к поганому результату. Все, друзі. Я задоволений, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!